Найближчим часом буде вирішено питання ввезення несертифікованих в Україні ліків для потреб АТО. Про це розповів Геннадій Зубко на брифінгу, який відбувся після зустрічі президента України з волонтерами, що надають допомогу бійцям Збройних сил України та Національної гвардії.
Сказати про те, що сьогодні велика роль е, волонтерського руху на Україні, це просто нічого не сказати. Ви знаєте, я сьогодні на Фейсбуці написав, от, точно в срок, з відкритим серцем і з високою мораллю. Оце моя оцінка взагалі волонтерського руху. Волонтерський рух практично сьогодні закрив всі ті питання, на які державна машина не була, так сказати, здатна. Зараз, да, зараз збільшується і постачання, збільшуються і можливості, збільшується і розуміння того, як це потрібно робити.
Щодо неможливості ввезення несертифікованих в Україні медичних засобів для потреб АТО при наявності сертифікатів Є С, С Ш А, Великобританії, Ізраїлю, Канади, президент Порошенко дав доручення міністру охорони здоров'я впродовж семи днів зняти дану заборону.
І було дано доручення міністру охорони здоров'я з тим, щоб те, що входить в швидку медичну допомогу в аптечки, які є сьогодні у Збройних сил, це не підлягало сертифікації.
Під час зустрічі президента з волонтерами, яка відбулася за участю голів облдержадміністрації, серед яких був і Сергій Машковський, було обговорено, як скоординувати роботу, щоб мати інформацію, скільки в кожній області мобілізованих та до яких частин, і яким чином їм можна допомогти.
І саме головне, де знаходяться родини ті, хто служить в зоні АТО. Хто з них загинув, яким чином вони опікуються за цими родинами, і що можна ще зробити для, і підготувати для того, щоб зустріти потім хлопців зі Сходу. Це питання реабілітаційних центрів, це питання медичної і психологічної допомоги.
Також у зустрічі з президентом України взяли участь волонтери із Житомира, зокрема Григорій Плевако, який при підтримці першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина з травня місяця координує збір допомоги в громадській приймальні Геннадія Зубка за адресою Житомир, Бородія, тридцять два дріб дев'яносто вісім. На схід України Григорій відвозить допомогу разом з водієм двадцятитонною вантажівкою. З того часу доставлено до зони АТО Житомирській дев'яносто п'ятій аеромобільній бригаді майже чотириста тонн вантажів. Це продукти, вода, спорядження, особисті передачі. Збір допомоги триває. Україну захищають справжні чоловіки.